У нас сьогодні на порядку денному питання щодо тарифів на пасажирські перевезення. В місті піднялись тарифи на проїзд для дітей.
У нас у дві тисячі двадцять другому році був прийнят тариф на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування на рівні десять гривень. А також це рішенням виконкому було прийнято, що наші учні, наші діти будуть користуватися проїздом на рівні три гривні. Хочу сказати, що на загальнодержавному законодавчому рівні такого питання і такого розбігу взагалі-то нема. Для всіх проїзд у транспорті однаковий, що для дорослих, що для дітей. Але виконавчий комітет взяв на себе такі, скажімо, повноваження і прописав у рішенні виконкому, що вартість проїзду для учнів загальних освітніх навчальних закладів, мається на увазі школи, їздять по три гривні протягом навчального року і при наявності учнівського квитка. Є питання здорожчання паливно-мастильних матеріалів, коли розраховувався і встановлювався тариф на рівні десять гривень, а вартість пального становила близько двадцять сім гривень за метр кубічний газу. На сьогодні ця ціна складає майже тридцять сім гривень. Виконавчий комітет, а також міський голова не є сторонниками підняття тарифу взагалі для всіх, тому було вирішено питання на даний час так, щоб зробити інший графік руху для учнів. І було прописано так, що для учнів загальної закладів загальної середньої освіти з понеділка по п'ятницю, включно з сьомої до вісімнадцятої на період навчального року встановити тариф на рівні три гривні, в суботу у неділю і з понеділка по п'ятницю, включно після вісімнадцятої, вартість проїзду відповідає загальній встановленій вартості, це десять гривень.
Учнівські видали всім.
Вони можуть підійти до адміністрації школи, і адміністрація школи повинна видати учнівський квиток.
Хлопці ходять в місті на секцію бокса, значить, і живуть на посілку. Останнє заняття у них закінчується о сьомій годині.
Коли встановлювався цей тариф для учнів, то це питання розраховувалось для чого? Для доїзду і від'їзду з учбового закладу.
Я так розумію, що у місті можливість є, щоб допомагати.
Немає. Вони не мають права допомагати, у нас немає комунального виду транспорту, а суб'єктам господарювання іншої форми власності місцевий бюджет не має права видавати ніякі гроші.
Дійсно, ну, логіка тій пропозиції, тому що прийняв виконком, вона є, але в цілому має бути індивідуальний підхід. Маємо піклуватися і маємо думати про майбутнє покоління в плані того, що ми їх повинні підтримувати. Зараз ми їх підтримуємо, а потім вони будуть нас підтримувати.
Ви розумієте те, що на даний час водіїв немає, в принципі.
Ремонтують машини, водій їздить, водій ремонтує. В переважній більшості суб'єкти господарювання самостійно сидять за кермом, зростає дуже сильно паливно-мастильні вартість матеріалів, і я так розумію, що це не останнє підвищення буде, тому маємо те, що маємо. А стосовно тарифної політики, то дивіться, у нас є суб'єкти господарювання, вони вже приходили, довго розмовляли тут з ними, вони прорахували, скажімо так, по ціні газу і по, там, по мінімальній заробітній платі зараз тариф. Ну, ось він складає від п'ятнадцяти шістдесяти п'яти до вісімнадцяти п'ятдесяти дев'яти, в залежності від протяжності маршруту та кількості пасажира місць в транспортному засобі. Тому ось і питання.
Добре.
Або підвищувати тариф до такого рівня, або знаходити якісь вирішення питання.
Так, різне.
У нас в реабілітаційному відділенні існує дуже суттєве проблемне питання. Це електрофорез, електромагніт і таке інше. На жаль, під час оголошення повітряної тривоги він не має права працювати. Тому треба нам терміново закупити запобіжну апаратуру, щоб люди могли під час повітряної тривоги відвідувати цей кабінет.
Я хочу підняти питання складання іспитів на право водіння автомобілями в сервісних центрах ем ве ес. В Сумській області на дві тисячі двадцять третій рік можна було здавати іспити тільки у місті Суми і у місті Конотоп. Також шостинці їздять здавати іспити в місто Чернігів. Знаю з власних джерел, що Охтирка своє право на здавання іспитів в своєму місті відстояла. Що таке їздити шостинцям, здавати іспити на право водіння, значить, в Конотоп чи Чернігів чи Суми? Це в першу чергу витрачати свій час, це залишати свої родини. Якщо це мами, то залишати своїх дітей. Якщо ти їдеш, ти витрачаєш на це не менше, ніж тисячу гривень. Це якщо ти з першого разу здав. Ти можеш ще й перескладати іспити. Це може бути два, три, чотири, п'ять разів і так далі. Плюс до того, що сервісні центри не працюють, коли у нас відбувається повітряна тривога. І я прошу, щоб ми з вами звернулися як громадська рада до міської влади, до Шосткинського міського голови з цим питанням, до депутатів і до Міністерства внутрішніх справ.